Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке з округлень до сотих виконано правильно? Перше завдання у нас три цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних наближено дорівнює три цілих п'ятдесят п'ять сотих. Друге. чотири цілих сімсот двадцять дев'ять тисячних наближено дорівнює чотири цілих сім десятих. Третє. чотири цілих триста шістдесят п'ять тисячних наближено дорівнює чотири цілих тридцять шість сотих. І четверте. дві цілих сімсот двадцять дев'ять тисячних наближено дорівнює дві цілих сімдесят дві сотих. Ну, почнемо із другого, з другого, з другої відповіді. По-перше, округлити потрібно до сотих. Тут округлення виконано до десятих, тому тут виконане правильно. Далі четверте, останнє. За соті відповідає цифра два, праворуч стоїть цифра дев'ять, тому число сотих треба збільшувати на одиницю. Тут це не зроблено, тому також варіант неправильний. чотири цілих триста шістдесят п'ять тисячних. За соти відповідає цифра шість, праворуч стоїть цифра п'ять, число сотих потрібно збільшити на одиницю. Тут це не зроблено, тому теж неправильно. І саме перший варіант, за соти відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра п'ять, тому число сотих потрібно збільшити на одиницю, що й зроблено. Тому варіант правильної відповіді три цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних наближено дорівнює три цілих п'ятдесят п'ять сотих. І відмічаємо правильний варіант. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять» виконано.